Недавно розповідала в нашому аккаунті Instagram про селекцію методом відбору плодових дерев. І коротко там по декілька пунктів пройшлася, чому, з якої, з яких причин зараз цим ніхто не займається. І сьогодні хочу показати вам е, такий селекційний відбір саме по декоративних. Ось, наприклад, у нас є два саджанця. Ось цих, вони особливі тим, що це ялина колюча із такими білими-білими приростами. Ось в порівнянні, ось тут, бачите, звичайна ялина колюча, в неї прирости зеленувато-блакитні, такі, як і повинні бути в ялини колючої. Тут же ми спостерігаємо зовсім іншу картину. На цьому саджанці ми щепили сорт, або, як правильно назвати, декоративну форму White Host. І ось на цьому третьому також нащеплений White Host. Чому відібрали саме цю декоративну форму? Щоб поспостерігати за самими ось цими сіянцями в порівнянні з White Host, зрівняти відтінок ось цей білого приросту, скільки він протримається на саджанцю і наскільки буде інтенсивний. На жаль, цих сіянців у нас лише ось таких відібраних лише два. Хоча, правильніше, напевно, сказати, аж їх є два. Ми їх будемо відкладати і будемо спостерігати за ними. Ну і тут трішечки вам покажу, бо останнім часом більше знімаю для Тіктоку відео, для Інстаграму, для Фейсбука і так далі. А тут ми давно нічого не виставляли. Тут щеплені главка пендула, дуже, до речі, популярний сорт ялини, Блюсофті. Десь тут у мене була Blue Diamond. Ось це, напевне, вона. Тут для порівняння White Host і так далі. Також ось тут в цьому куточку це Spring Sunrise. Дуже довго ми відбирали і ретельно такі сорти із білими приростами, тому що серед ялин канадських їх досить багато, і вони дуже-дуже гарні, але в них є такий недолік усіх, до речі, вони дуже обгорають на сонці. А ось ялина колюча цим не страждає і, на превелике щастя, зараз таких виводять сортів досить багато, є з чого вибирати, і можна собі на заміну придбати і посадити сорт, який не потребує ніяких вкривань, там, запритінення до трьохрічного, до п'ятирічного віку і так далі, а спокійно собі росте і не потребує такого ретельного догляду, як інші.